Мої вітання. Понеділок, перше квітня, добігає кінця, тож події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Це «Час Одеси». От головні теми випуску.
В Одесі переміг Володимир Зеленський, а в деяких округах області його перегнав Юрій Бойко. Одещина продовжує рахувати голоси, а столичні політологи прогнозують, яким буде другий тур перегонів.
Но не стоит забывать, что у нас осенью парламентские выборы.
Увірвалися у приміщення та погрожували працівникам. Поліція заарештувала вісім молодиків, які зірвали роботу облавтодору.
Одразу ж до місця події прибули бійці батальйону поліції особливого призначення.
Від зоряних війн та «Гри престолів» до мушкетерів. Одеса відзначає День сміху, який цього року присвячений сторіччю кіностудії.
Для меня, в первую очередь, первое апреля ассоциируется именно с Одессой.
Ну і усі подробиці просто зараз.
Отже, станом на дев'яту годину вечора Центральна виборча комісія обробила майже дев'яносто чотири відсотки протоколів. Перше місце у шоумена Володимира Зеленського. За нього проголосував кожен третій українець, понад тридцять відсотків. За чинного президента Петра Порошенка майже шістнадцять відсотків, далі Юлія Тимошенко із тринадцятьма. Офіційно результати голосування Це Ве Ка має оголосити до десятого квітня, проте політологи вже активно обговорюють шанси Зеленського та Порошенка на перемогу у другому турі. Що на нас чекає, аналізували наші столичні кореспонденти.
Одна з найнижчих за усі роки незалежності. У дві тисячі дев'ятнадцятому явка виборців склала майже шістдесят три відсотки. Це більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді цей показник складав п'ятдесят дев'ять з половиною. Але у порівнянні з рештою президентських виборів цьогорічна явка найменша. Водночас суттєво змінилася активність виборців по регіонах.
Явка в Киеве, явка на востоке Украины, в таких областях, как Днепропетровская, как Полтавская, многих других, она сравнялась с явкой в запад, на Западной Украине. Хотя еще недавно социологи, а ранние выборы показывали, что все, в основном в среднем явка отличалась на десять, пятнадцать, даже двадцать процентов по областях Восточной Украины в две тысячи четырнадцатом году и Западной Украины.
Не оминули цьогорічні президентські вибори і порушення. Через це поліція вже відкрила шістдесят одне кримінальне провадження. Загалом від громадян до правоохоронців надійшло більше двох з половиною тисяч різних повідомлень. Найбільше порушень зафіксували в Києві, Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. Але загалом гучних скандалів на виборах не було, зазначають експерти. Хіба що доволі неординарним була поява більше двох сотень молодиків у столиці біля будівлі Центрвиборчкому. Але й там жодних конфліктів не було.
Оно настораживало, и было интересно, что же они делают, потому что любые вопросы журналистов, цель нахождения под стенами, да, или там на площади перед Центральной избирательной комиссией, конечно, они просто прогуливаются. Это ну, как бы Добавляло некой пикантности ситуации, потому что понятно было, что вчерашний вечер никаких результатов нам не даст, и явно у Ц В К есть десять дней для подсчета.
Політологи, спираючись навіть на неостаточні дані Ц В К, а також результати екзитполів, не сумніваються. У другому турі буде протистояння саме між чинним гарантом та Володимиром Зеленським. Експерти прогнозують гучні скандали та не вірять у електоральну підтримку учасників другого туру кимось з інших кандидатів у президенти.
Но не стоит забывать, что у нас осенью парламентские выборы. Если сейчас кандидаты так просто будут говорить о поддержке кого-то из вышедших второй тур, они тем самым отчасти будут перечеркивать для себя ну, такие определенные электоральные возможности выхода их политических сил уже на парламентскую избирательную кампанию.
Остаточні результати голосування Центрвиборчком має оголосити не пізніше десятого квітня. Якщо ніхто з кандидатів не набере більше п'ятдесяти відсотків, то двадцять першого квітня відбудеться другий тур. Дмитро Долматов, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Одеса за Зеленського, а в області на деяких округах його перегнав Юрій Бойко. У нашому регіоні станом на двадцять першу годину порахували вже вісімдесят чотири відсотки голосів. За даними Ц В К, в лідерах залишається Зеленський із результатом понад сорок один відсоток. Його найближчий конкурент Петро Порошенко набрав трохи більше дев'яти. У місті та в деяких округах підрахунок вже завершено. Відомо, що в одному з них на Одещині найбільше набрав Юрій Бойко. Тож, як пройшов день виборів та які порушення зафіксували під час голосування та підрахунку, розкаже Анастасія Дементьєва.
Не перешкоджайте роботи комісії.
Макс, Макс, перестань, перестань, перестань.
Поліція! Поліція! Визовіть поліцію.
Ранок в день виборів почався жарко в окружній виборчій комісії Київського району. Громадські діячі не знайшли спільної мови з головою та зав'язалася бійка. За словами активістів, протягом останніх декількох днів вони намагалися отримати від голови посвідчення для спостерігачів, адже тому сприяє закон. Але зробити цього не вдалося.
Вчора за дорученням нашому представнику ці посвідчення не видали. Двічі вона під'їжджала, її не видали. Голова комісії поводить себе абсолютно неадекватно. І сьогодні також він скоїв напад на нашого представника. Він попросив приїхати кожній персоні особисто. Ми приїхали, все одно він ці посвідчення не видає.
Постраждалий активіст подав заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень. Скандали були не тільки в місті, а й на Одещині. Так, в Ізмаїлі дві дільниці довго не могли розпочати роботу через плутанину із печатками. А в Подільську одна з членів комісії прийшла на вибори взагалі на підпитку. Жінці вже виписали штраф. Протягом дня до поліції надходили звернення від громадян з приводу підкупу виборців, спроб винести бюлетень чи сфотографуватися з ним. Але здебільшого вибори в Одесі пройшли спокійно.
Я думаю, что точно такие же надежды у меня, как и у вас, это на светлое будущее, да, на независимость, на Украину.
Ну и, собственно говоря, на наше всех благополучие.
Взяв участь у голосуванні мер Одеси Геннадій Труханов. За словами міського голови, саме від цього дня залежить майбутнє нашої країни. Тому головне зробити правильний вибір.
У них, у большинства уже были возможности сделать жизнь к лучшему. У отдельных членов парламента, был, э, которые сегодня говорят о каких-то ценностях утраченных, что им мешает сегодня выступать на трибуне, блокировать, если это понадобится? Но они хотят, они думают, что им дадут власть, они смогут навести порядок. Это рассказывают людям.
Працювали в Одесі спеціальні дільниці, зокрема у медичних закладах. Наприклад, у п'ятому пологовому будинку майже усі породіллі проголосували ще у перші три години з відкриття. Однією з них стала і Марія. Вона взяла участь у виборах вперше за двадцять п'ять років.
У меня регистрация в другом городе, мне не было просто удобно ехать, вот и все. А, вот... А так как я здесь на пребываю на лечении, то разрешили, и это меня очень радует, мне это удобно. Почаще бы так делали исключения.
Проблеми також виникли під час підрахунку голосів. Так, у Подільську спостерігач більше двох годин не міг потрапити на засідання місцевого окружного виборчкому, бо до нього можна було потрапити лише через одну з дільниць, яка була зачинена.
Дільнична виборча комісія, вільно трактуючи норму щодо закриття виборчої дільниці о восьмій годині, не впускала і не випускала нікого, в тому числі і в приміщення окружної виборчої комісії. Декілька разів навіть роз'яснення окружної виборчої комісії не допомагали дільничній виборчій комісії.
Загалом за день виборів до правоохоронців надійшло сто дев'яносто сім повідомлень про правопорушення. Поліцейські відкрили два кримінальних провадження та склали чотири адміністративні протоколи. Але за оцінкою спостерігачів, навіть такі показники можуть свідчити про те, що голосування в Україні відбулося із дотриманням стандартів справжніх демократичних виборів. Анастасія Дементьєва, Олександр Бондар, Перший міський.
Ну і тепер до інших тем. До приміщення облавтодору на Грушевського увірвалися вісім невідомих молодиків. Вони заблокували роботу установи, погрожували співробітникам та намагалися примусити їхнього керівника до певних дій. Проте планам завадили представники спецбатальйону поліції та патрульні, які затримали незваних гостей. Серед них також опинився і тридцятисемирічний чоловік, якого розшукували столичні копи. Наразі хлопцям загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Вказані невідомі особи були доставлені до Хмельницького відділення поліції, де їхнім діям надається правова кваліфікація. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста п'ятдесят п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України.
Поліція затримала перехожого, який бив постраждалих у жахливій аварії на Добровольського. Ним виявився раніше судимий одесит, який півтори доби переховувався від правоохоронців. Відео самого побиття опублікував голова ем ве ес Арсен Аваков у Фейсбуці.
Трагедія сталася тридцятого березня на розі проспекту Добровольського та Кишинівської, де на швидкості зіткнулися «Опель» та «Мерседес». Від удару одну з автівок відкинуло на тротуар із людьми. Серед них було троє нацгвардійців, які охороняли порядок. Один з них загинув на місці, але ще до приїзду медиків до поранених підбіг чоловік, який почав їх бити. Загалом в аварії постраждало п'ятеро осіб.
В настоящий период есть информация о том, что один человек погибший, пятеро в различной степени тяжести доставлены в областную больницу. Из них двое сотрудников Национальной гвардии.
Зазначу, стосовно неадекватного нападника також розпочато кримінальне провадження. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. Самого ж водія, який збив людей, суд заарештував без права внесення застави. Рушимо далі. Протикорабельні ракети, морський горобець та унікальні гвинтокрили. До Одеси зайшли два кораблі НАТО. Канадський та іспанський фрегати пришвартувались вранці на морському вокзалі. Вони входять до складу другої постійної військово-морської групи Північно-Атлантичного альянсу. Фрегат «Торонто» належить королівському В М С Канади, який оснащений протикорабельними ракетами «Гарпун», торпедними апаратами, зенітно-ракетним комплексом «Морський горобець», а також артилерійськими гарматами. Крім цього, на борту є гвинтокрил. Іспанський фрегат «Санта-Марія» має аналогічне оснащення. Загалом в Одесі натовський флот пробуде до четвертого квітня. Під час перебування у місті капітани фрегатів проведуть зустрічі із українськими військовими, представниками місцевої влади та працюватимуть із бійцями В М С України. Після Одеси кораблі візьмуть участь у навчанні спільно із українським флотом у Чорному морі. Головна мета тренувань – це підвищення взаємосумісності із кораблями Альянсу і держав-партнерів. Відновлений після реконструкції обеліск «Крила перемоги» планують відкрити до десятого квітня. Фахівці зазначають, через сприятливу погоду усі роботи виконують в строк. Зазначу, монумент покрили спеціальними антивандальними матеріалами, які ще й поглинають шкідливі речовини у повітрі. Спеціалісти кажуть, у такому вигляді пам'ятник простоїть щонайменше півстоліття.
Конечно, наши символы, символы победы, э, гордость нашего народа, одесситов, это, э, вот такие символы, они должны быть все-таки соответствовать, соответствовать своей такой, знаете, и с внешним видом, состоянием и так далее. По этим, э, по нашему отношению к, нашему, к нашей истории судят о нас, судят о нашем городе, судят о наших людях.
Окрім цього, відновлять і пам'ятник льотчикам-героям на п'ятій станції Великого Фонтану. У мерії наголошують, після комплексного ремонту композицію почистять та приберуть прилеглу територію. Усі роботи також планують закінчити до десятого числа.
Є пошкоджена деяка плитка, є написи на самому постаменті бетонному пам'ятки, є пошкодження пофарбування фігур льотчиків. Тобто було вирішено провести комплексні роботи, остаточним результатом яких є приведення пам'ятки в естетичний стан напередодні свят по визволенню Одеси.
Від зоряних війн та «Гри престолів» до мушкетерів. першого квітня в Одесі святкують День сміху. Цього року гуморина присвячена сторіччю кіностудії, тож основною темою головної події традиційного карнавального параду стали головні герої мультсеріалів та легендарних стрічок. До них долучилися клоуни, герої коміксів та косплеєри. Загалом дві тисячі персонажів. Наші кореспонденти бачили, як це було.
Один за всех! И все за одного!
Перед початком параду учасники шикуються у колони. Констанція поруч з Д'Артаньяном, три мушкетери разом.
Мы втроем э, самые лучшие друзья. И поэтому как бы нам свойственно всегда находиться вместе. Поэтому очень весело провести время на таком замечательном празднике, как Юморина. Это же прекрасный повод собраться, повеселить людей и самим повеселиться.
Учасники параду відтворюють ще одну сценку з легендарної стрічки «Місце зустрічі змінити не можна».
Вор должен сидеть в тюрьме! Я сказал!
Долучаються до них ще один персонаж, щоправда, коміксів.
Я женщина-кошка из фантастических вселенных. Мой образ достаточно легкомысленный со стороны, но при этом он мне очень нравится, потому что я могу легко дать отпор своим противникам. Вот так.
Дело в том, что наша банда называется «Черная кошка», да?
Без черной кошки не было бы этого.
Без черной кошки не было бы банды, как говорится. Вот.
Я их талисман.
А відкривають парад маленькі Чарлі Чапліни.
Трости, вы их видите, трости? Да, видим. Они красиво внизу у вас вот здесь вот находятся.
Після чого до колони долучаються учасники фестивалю «Комедіада», персонажі «Гри престолів», черепашок ніндзя, гостей з майбутнього та «Зоряних війн». Участь у ході беруть дві тисячі персонажів найрізноманітніших кінематографічних всесвітів, в тому числі персонажі аніме та коміксів.
Для меня, в первую очередь, первое апреля ассоциируется именно с Одессой, да, то есть э, там, конечно, кто-то рассказывает, там первое апреля день дурака, не празднуйте, но, как по мне, это просто весенний день, в который можно, вот, скажем так, получить удовольствие, да, просто от каких-то таких мероприятий.
Цього року в рамках гуморини вперше провели фестиваль повітряного аеродизайну. Організатори створили головних персонажів мультфільмів з кульок.
Мы оформили э, две машины. Вот эта головная машина большая, потом вон там можно видеть машину с осьминогом и какое-то количество рыб. Честно, мы их даже не пересчитали до конца. Морские кони, э, скаты.
Коштувала гуморина один мільйон гривень. Організатори кажуть, таким чином хотіли проголосити старт високого туристичного сезону. Тож гостей міста і одеситів зі святом сміху привітав і мер Одеси.
Юмор – это, юмор – это такое чувство, которое находится у одесситов в Д Н К. Мы рождены уже с чувством юмора, легкости. Хочу пожелать нам всем э, больше юмора. Юмор всегда помогал одесситам, да не только одесситам, всем. Э, всем людям помогает преодолеть самые трудные, самые большие трудности.
Очікується, що цього року гуморину в Одесі відвідає щонайменше сто тисяч гостей. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.
А от біля Дюка розпочалося караоке з Ігорем Кондратюком. Вже традиційно в рамках «Гуморини» телеведучий проводить популярне шоу одразу після завершення карнавальної ходи. Караоке зібрало багато глядачів та учасників, проте Ігор Кондратюк обирав лише тих, хто справді має співочий талант. В рамках відбіркових турів виконували популярні сучасні пісні, зокрема «Плакала» гурту «Казка» та «Вахтери» «Бумбокса». На другий тур учасники обирали репертуар вже самі. Деякі виконавці спеціально приїхали заради караоке біля Дюка з інших міст.
Я пришел специально на караоке, потому что я уже двадцать семь лет, то есть, как узнал о программе, я всегда хотел сюда попасть. Ну, как бы Игоря Кондратюка мы с ним виделись уже на протяжении, на протяжении десяти лет за все участие сезона X-Факторов. В общем, я думаю, он меня узнает. Поэтому, может, меня и взял. Это как какой-то, не знаю, фестиваль в Португалии какой-то. Все весело, все классно. Очень заряжает энергией.
Герої коміксів, комп'ютерних ігор, кіно та просто вигадані образи. У міському саду відбулося косплей-шоу. Це яскравий конкурс костюмів. Цього року до Одеси приїхало багато косплеєрів, аби позмагатися зі своїми суперниками. Чим образ складніший, тим він вважається крутішим. Більшість учасників шиють їх на замовлення, є спеціальні майстри, які займаються цим професійно. Найбільш популярні образи з комп'ютерних ігор, на другому місці – комікси. Проте існують і самостійно вигадані, наприклад, костюм ретро-поїзду. Бажаючи сфотографуватися із костюмованими героями, вишукувались у чергу, втім косплеєри залюбки позують та роблять селфі.
Все это время ходил по Юморине в виде колонны, и я был в безумном восторге. Но мне очень все понравилось. Я был удивлен, как одесситы качественно подошли для создания э, платформ. И были машины из «Безумного Макса», был Дарт Вейдер, э, была машина из Тупого Тупее. Очень много всякой разной современной культуры или культуры из девяностых мы создали на этой сцене. Я не видел все, но я был в восторге. Это, ну, это мировой подход вообще.
Дуркач, сміхач, трюкач та симпач на театральній площі нагородили найкращих артистів, учасників міжнародного фестивалю клоунів та мімів «Комедіада». Загалом їх більше сотні – це і професійні гумористи, і новачки. Найсмішніші з них отримували «Оскари сміху» або «бронзових клоунів». Загалом було декілька номінацій – режисер, сміхач, трюкач, комік та симпач. Як з України, так і з-за кордону.
Вау, будет сейчас. Вау! Это награда э, лучшее актерское мастерство, э, лучший э, смехач высшей категории. И вот такой бронзовый клоун. Хотите, вот эту женщину я сейчас вот так сделаю и превращу в мужчину. Только обратно не умею. Нет, тогда, тогда не буду.
Зазначу, автор бронзової статуетки клоуна – одеський скульптор Михайло Рева. Свою роботу він урочисто презентував кілька днів тому. Нагадаю, комедіада цього року проводиться вже в дев'яте та збирає учасників зі всього світу.
Весь смысл вообще души клоуна, когда можно одеть только один предмет на нос, и улыбка у тебя появляется на лице. Спасибо вам.
Забіг морських свиней та ласощі для гамадрилів та їжаців. В Одеському зоопарку відзначили День гумору по-своєму. Також до звіринцю запросили аніматорів, які разом із гостями свята жартували, танцювали і сміялись. Свою порцію святкових ласощів отримали мавпи та їжаці. Їх годували спеціально на очах у глядачів, а от морським свинкам довелося показати свою спритність.
Надо мной пошутили, мне моя лучшая подруга э, кексиком в этот в лицо <laughs> зарядила. Э, да, буду шутить в дальнейшем. Пока еще не знаю, над кем.
От на цій ноті сьогодні ми ставимо крапку. Не забувайте про наш сайт в інтернеті один те ве крапка ю а. Там ще більше новин про події вівторка вже завтра о цій ж порі. Гуморіть більше і до побачення.